Доброго дня, шановні наші учні! Щиро вітаю вас з вашим одним з кращих днів в рокові, Днем студента. Хочу сказати коротко. Цей важкий час для нашої держави і для нашого народу головне – це перемоги, миру, незалежності для нашої держави. А ви – наше майбутнє, тому ви маєте бути завжди сильні, хоробрі, мужні, впевнені і своїми бажаннями, знаннями і прагненнями досягати кращих висот для нас і для себе. Ще раз вас вітаю.
Дорогі наші учні, хочу привітати вас від душі з Днем студента. Хочу сказати вам, щоб ви завжди пам'ятали, що студентські роки – це самі кращі роки, які можуть бути в вашому житті. Щоб ви ніколи не забували про це своє студентське життя, щоб ви користувалися всіма можливостями, які можете користуватися в цей момент. Щоб ви були разом, дружили групами, дружили зі своїми одногрупниками, щоб у вас завжди все було тільки на позитиві, щоб ви разом організовували різні заходи, які запам'ятовуються. Ну і, звичайно, щоб ви гарно відсвяткували свій цей день студента.
Вітаю з Днем студента, гарних оцінок, щоб всі життєві іспити були складені на відмінно.
Що студенту побажати? Багато їсти, добре спати, вранці вчасно лиш вставати, щоб на пари не проспати, бути в формі і здоровим, до навчання все готовим, педагогів добрих, чесних, лекцій гарних, інтересних, світлих, творчих лиш ідей. Вітаємо з святом вас!
Любі учні, хочу привітати вас з Міжнародним днем студента та побажати вам, щоб ваші студентські роки проходили якнайцікавіше, тому що ці роки будуть незабутніми у вашому житті.
Любі наші учні, вітаю вас з Днем студента, щоб в вашому житті завжди було світло.
Любі наші учні, вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам, щоб ваш життєвий потяг завжди прямував тільки в ті місця, де ви будете насправді щасливі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і нехай збуваються всі ваші мрії.
Вітаю вас з святом, Днем студента. Бажаю вам успіхів у навчанні, в здобутті фахової професії, ну і всього найкращого в житті.
Дорогі студенти, вітаємо вас з вашим святом. Бажаємо вам гарних успіхів в навчанні, здоров'я вам, миру і всього-всього найкращого.
Вітаю вас з Міжнародним днем студента.
Хай збудуться ваші мрії і завжди збережеться у ваших серцях романтика студентських літ.
Вітаю, шановні студенти! Бажаю вам олімпійської наснаги та козацького духу. Займайтеся спортом.
Дорогі наші учні, вітаю вас з Міжнародним днем студента. Бажаю вам везіння. Бажаю вам, щоб на вашому життєвому шляху зустрічалися тільки хороші люди. Бажаю поменше помилок у житті і цінувати кожен день безтурботного вашого студентського життя.
Наші учні, вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам здоров'я, миру і нехай у вашому житті завжди буде смачно і солодко.
Учні, я вас вітаю з Днем студента, бажаю саме головне успіхів в навчанні і досягти всіх своїх мрій.
Дорогі наші учні, я вітаю вас з святом. Бажаю вам, щоб у вашому житті були тільки плюси і щоб ваше здоров'я, щастя зростали тільки лише по арифметичній прогресі.
Шановні учні та учениці, вітаю з Днем студентства, зі святом юних мрій та нових знань. Бажаю, щоб кожний ваш день був сповнений нових цілей, впевнених прагнень, перемог. Нехай роки студентства будуть щасливими, нехай невтомний ентузіазм приведуть до улюбленої і престижної професії. Сьогодні дозволяю вам не відкривати конспекти і нічого не повторювати.